Полтава. Знаходжуся по вулиці Полтавська, де продається однокімнатна квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Дуже затишне подвір'я, на якому розташований фонтан та дитячий майданчик. До зупиночки буквально 5 хвилин. А тепер давайте пройдемо та оглянемо дану квартиру разом з вами наживо. Ось такий тут просторий під'їзд, доволі чисто та охайно. Проходимо до ліфта, він також в охайному стані, та піднімаємося з вами на восьмий поверх і проходимо до квартири. Її площа 43 квадратних метри. Проходимо з вами до першої кімнати. Тут зроблений дуже гарний та якісний ремонт. Є двоспальне ліжко, меблі та навісний телевізор. Дуже гарне освітлення, також є підсвітка по периметру кімнати. І проходимо, оглянемо з вами гардеробну. Тут у нас також присутня підсвітка, доволі вмістовна, де поміститься дуже багато речей. А ми продовжуємо.